Дуже важливо, що зараз в час жорстокої війни молодь, яка, очевидно, рефлексує на все те, що є навколо, відображає це на, через візуальне мистецтво, через кіно, через мультипл-, мультиплікацію, через документалістику, через ем, якесь осмислення того, щоб в цій жорстокості знайти надію і світло. Тому це насправді дуже важливо. Я навіть несподівано для мене було тим, що дуже велика кількість заявок за кордону. Це важливо, тому що це є довіра і це є підтримка для і України, і українських кінематографістів, я би так теж сказав. Ми зараз взагалі дивимося, що якби культура в цілому, вона є таким, таким якимсь неймовірним світлом того, щоб знайти ці, ці всі сенси. В театрі ми бачимо зараз великий бум, так, і попит глядацький. Люди купують книжки ще більше, так? Дивляться кіно, знімають кіно. Це говорить про те, що ми робимо не завдяки, а всупереч. Всупереч тому, що хочуть стерти, стерти момент прагнень творчих, людських. І культура, вона дає оцю силу, цю наснагу для людей. Це не, не просто віддушина, а це, власне, та сила, яка робить нас твердішими, яка, з якою ми можемо промовляти до світу. Бо багато фільмів, вони в собі мають якби певний, певний маніфест, як я сьогодні казав зі сцени, маніфест життя, що ми є, ми продовжуємо творити, ми продовжуємо боротись, ми продовжуємо е, осмислювати все, що відбувається. Ми шануємо тих, е, кого ми втратили, ми, е, ми все одно несемо життя. Безперечно, це великий вплив, тому що це, це важливі речі, які артикулюються через візуальне мистецтво, яке завжди мало велику силу. Тому очевидно, що людина, подивившись якийсь фільм, вона іноді може змінити якусь думку до певних обставин, до, до світу, зрештою. Все дуже впливає, тому кіно – це є велика сила і у всіх його піджанрах, так?
Тому, очевидно, дуже важливо, що цей фестиваль відбувається. Головна ж мета ворога, власне, загасити надію людську, загасити здатність боротися, загасити здатність мріяти, загасити здатність сподіватися, що ми це подолаємо, а ми це навпаки робимо. Тому це є і певним протестом, і водночас це є певним утвердженням, ну, власне, нашої спільної боротьби.